Ці кадри нам надіслали жителі Херсонщини. Наразі так виглядають населені пункти вздовж правобережжя Дніпра.
Бурлит. Вадик, прыгай.
шостого червня окупанти підірвали Каховську ГЕС. Ми зв'язалися з волонтерами з Херсонщини. Вони розповідають, що рівень води підіймається, а люди потребують їжі та питної води.
Ну, на данный момент еще, можно сказать, люди не поняли, потому что это только вчера произошло. Пока все ходят как зомби, сами не знают. Ну, а что, все как, как всегда. Еда, вода в первую очередь. Особенно, если есть минеральная. Я просто сужу по магазину, в магазинах все это вот исчезает.
А яка зараз ситуація? Рівень води підіймається?
Поднимается, поднимается, да. Дома уже затонули все. Мой дом затонул. Хотя он не маленький.
Евакуації проблем немає, тільки є проблема, що не хочуть люди виїжджати. О, то є більша проблема. Або якщо, то перебираються десь трошки сюди, де вище, де є які родичі, туди ближче до моста, то вчора до мене волонтери приїжджали, ми їм відгружали допомогу, і я питався, каже, та ні, каже, ніхто не хоче їхати. Ну, хіба вже як затопило.
Чого потребують люди зараз?
Питна вода так само, бо була колись доставка, де, де не було води, воду питну привозили, то є проблема, і кажуть, щоб мені таблетки <clears throat> від отруєнь.
Южненські волонтери планують поїздку в Херсонську область. Закликають мешканців громади долучитися в придбанні питної води та порожніх ємностей для неї. В штабі повідомляють, що у всіх відділеннях супермаркету «Копійка» та закладу «Лавкафе» встановлено кошик. Можна придбати воду та залишити її там. Збір триватиме до вечора четверга, восьмого червня.
Пропонуємо людям на ті пункти, які зорганізовані сьогодні, плюс той пункт, який завтра організує Аня, зорганізуватися і закупити, або просто, якщо є пусті баклажки, віддати пусті баклажки, ми наберемо. Можливо, навіть просто вода, вибачте, з крану, да, або через фільтр набрана, це теж вихід для того, щоб зробити можливість питної води там. Зараз там немає питної води в цілому. Та вода, навіть якщо вона є, вона потребує знезараження, враховуючи той паводок, який стався. Власне, дуже просимо про допомогу.
Збір води завтра буде з десятої ранку до двадцяти нуль нуль внизу проспекта Миру.
Розкажіть про особливості вашої машини.
Це десятитонник, в який, а, може десь до двох тисяч, е, бутилок туди зайде. Збираємо цю водичку, веземо в Берислав. Берислав – це біля, е, Каховської ГЕС напроти. На сьогодні ми закупили як фонд «Спадщина» вже вісімсот шістнадцять баклашок пустих, які будемо, е, збирати, набирати, наповнювати водою. Але на це все потрібно час, а вода треба вже сьогодні.
А, а так як на, там введений надзвичайний стан, то просто так туди не проїдеш, то ми сьогодні узгодили всі дозвільні документи для того, щоб туди проїхати. І купуємо сьогодні воду в метро, в Таврії В, але в них такої кількості немає. Тому просимо, щоб допомогли люди зібрати. І завтра першу партію ми вже відвеземо, а післязавтра ту, що назбирають южнінці, відвеземо ще раз.
Громада готується також приймати людей з Херсонщини. Їхні потреби поки що невідомі. За необхідності про це повідомиться додатково, зауважили у міськраді.
На сьогоднішній день ми готуємо два пункти, приблизно по п'ятдесят осіб. Розгортаємо терміново, до кінця дня вже будуть пункти готові. І якщо до нашої громади приїдуть люди, нам, ну, певне, попередять за декілька годин, що везуть, то ми готові їх прийняти. Є, будуть облаштовані кімнати з ліжками, з постіллю, всім необхідним для того, щоб прийняти людей. Як тільки буде відомо, що буде їхати автобус, ми тоді вже будемо працювати над тим, щоб цих людей зрозуміло прийняти, нагодувати, і вже будемо вивчати потреби їх на місці. Зрозуміло, що якщо люди приїдуть, будуть у нас, ми їх поселимо, ми обов'язково запросимо лікарів, будуть задіяні шкільні психологи, психологи Центру соціальних служб.
На тлі трагедії в мережі з'являються повідомлення і від шахраїв. Слід бути уважним, адже люди на Херсонщині реально потребують допомоги. Відносно евакуації, автобуси та потяги організовані офіційними державними службами. Довіряйте лише тим, кого точно знаєте.